З миру по нитці. Сумські аграрії допомагають українській армії. Сьогодні товариство «Вікторія» передало автомобіль солдатам 131-го розвідувального батальйону. УАЗ раніше служив працівникам підприємства, тепер рушить на передову. І ще не порожній. Що повезуть із собою військові на схід? Дивіться далі.
Автомобіль, який донедавна допомагав аграріям, тепер готують до поїздки в АТО. УАЗ солдатам дарує товариство «Вікторія», завантаживши його гуманітаркою.
Дякую.
Щасливо. Удачі вам. В центрі Жовтневого на солдатів вже чекають діти. Вони теж підготували для захисників сюрприз – квіти та малюнки.
Хотілося зробити їм приємно. Ми хотіли цим зобразити, що ми не хочемо війни, а ми за мир. Я теж планую намалювати малюнок солдатам.
Збір малюнків нещодавно організували аграрії. Підприємство регулярно допомагає військовим у всіх напрямках.
Ми дуже тісно співпрацюємо з волонтерами. Ми допомагали артполку, передавали там запчастини, засоби зв'язку, продукти харчування, пальне. Волонтери звертаються, тому що для того, щоб доставити грузи на передову.
Сьогодні Україна достатньо втомилася вже від військових дій, і отаке черговий імпульс з боку громадських організацій, з боку підприємців, з боку підприємств дуже вкрай потрібний нашій державі. І, власне, те, що сьогодні робить агрофірма «Вікторія», ну, є потрібним не тільки державі. Я думаю, що це черговий посил всім іншим підприємцям, які не долучалися ще до такого руху, для того, щоб піти долучитися і допомогти нашій державі.
Автомобіль капітально відремонтували. На цих колесах можна і провізію бійцям везти, і в розвідку їхати.
Зараз ми отримали дуже цінний подарунок від друзів з агрофірми «Вікторії». От, дуже важлива підтримка армії, тому що держава дійсно не справляється, хоча ми бачимо позитивні зрушення. Люди все-таки переживають тому, що відбувається на сході України, і не залишаються байдужими ні в якому разі.
На згадку про добру справу місцеві діти підписали солдатам прапор теплими побажаннями.
Добрий путь.
Світлана Паламарьова, Сергій Метенко, АТВ.